Я заробітчанка вже 22 роки. Поїхала за кордон однією з перших з нашого села. Тоді мені було 43 роки, а зараз уже 65. Вдома я залишила свого 20-річного сина зі своєю мамою. Вона тоді мене дуже виручила, адже син хоч і був начебто вже дорослий, але потребував догляду, і мама в цьому питанні мене дуже виручила. Вона прослідкувала, щоб Олег закінчив навчання в університеті, щоб не зв'язався з поганою компанією, щоб не витрачав мої гроші на вітер. Коли через кілька років син одружився і привів невістку до нас додому, ми спокійно видихнули. Олег з дружиною Наталкою почали господарювати. Я гроші висилала, а вони будинок будували. Справлялися з цим завданням діти на відмінно, тому я всі зароблені гроші відправляла їм. Мама теж раділа, бо навіть не сподівалася, що колись у нас на подвір'ї виросте такий величезний будинок. Збудували молоді хату, стали ми там жити. Невдовзі у мене внуки пішли. У мене з'явився новий стимул працювати, тепер уже щоб внукам допомогти. Так мої найкращі роки на заробітках і пройшли. Але я тішилася, що стала дітям у пригоді. Додому я приїжджала всього один раз на рік, і то ненадовго, бо в Італії на мене чекала робота. Приїхала я останній раз влітку минулого року і побачила таке, що мене стало дуже непокоїти. Моя 85-річна мама сама жила в нашій старій хатині, в той час як син з невісткою і внуками в новому будинку. Мама з віком стала гірше бачити, їй важче справлятися з домашніми справами. Наталя нібито й доглядає за нею, але вона невістка, і чужа бабуся її не сильно хвилює. А моя мама до того ще й скромна. Вона зайвий раз не нагадає про себе, не попросить, чого їй треба, бо не хоче молодих турбувати своїми проблемами. Повернулася я в Італію на роботу, а на душі мені так неспокійно. Годую я свою сеньору, а в голові думка, а що їла моя мама? Вечором вкладаю сеньору спати, роблю їй масаж ніг, а сама знов про маму думаю. Чи змогла вона розпалити піч, чи не холодно їй буде цієї ночі? Одним словом, не витримала я і приїхала додому. Грошей я вже трохи заробила за 22 роки, тож вирішила зав'язувати я з заробітками і пожити трохи для себе. Невістка і зять були не в захваті від мого рішення, адже тепер вони зрозуміли, що грошей більше не буде, а я як-не-як щомісяця давала їм мінімум 700 євро. Та на цьому я не зупинилася. Сказала, щоб вони мені і мамі звільнили перший поверх. Будинок у нас на два поверхи, з двома кухнями і двома санвузлами, тож нам з мамою перший поверх, а їм другий.
Неважко здогадатися, що це дітям теж не сподобалося. Але я їхнього дозволу і не питала. Я не можу дозволити, щоб моя старенька мама жила в будь-яких умовах, адже вона у мене заслуговує на найкраще. В Італії діти готові по 1000 євро платити доглядальницям, тому що їм важливо знати, що їхні літні батьки під надійним наглядом. Так що тепер моя мама теж буде жити в гарних умовах. Я сама про це попіклуюся. А діти мої нехай вибачають.